Купила собі на Тему оцю цяцьку для ліпки вареників. Відчула себе сучасною господинею. Думаю, ну все, зараз буде конвеєр, як на фабриці. Кладу тісто, начинку, тисну і от вам вареник. Але ні, або тісто товсте, як подушка, або начинка вилазить, або край не тримається. Словом, ця цяцька гарна тільки на фото в інтернеті. Вертаюсь до старого перевіреного способу – руками. Тут і тісто відчуваєш, і форму задаєш, і душу вкладаєш. Вареник, зліплений руками, це не просто їжа, це спогади, тепло і щось дуже домашнє. А цю штуку віддам онуці. У неї на дитячій кухні якраз немає форми для вареників із пластиліну. Любіть традиції, ліпіть з любов'ю, бо вареник – це маленьке тістове щастя. Смачного всім і не ведіться на всі цяцьки з інтернету.